От як діти себе от поводять в каравані. А от вони можуть піти собі в туалет, коли ми їдемо, що, що по українських дорогах, що по, е, що за кордоном. От, вони залазять собі в холодильник на ходу, тобто вони вже настільки адаптовуються, діти, з часом, от, що вони можуть собі там бутерброд зробити, там води набрати, руки помити, сходити в туалет, от, і зуби почистити, тобто це все на ходу, і навіть якщо на українських ямах, тобто вони якось на це вже взагалі увагу не звертають. Дружина, звичайно, звертає, тому що для неї це, це екшен пройти американські гірки, щось порізати, якийсь там бутерброд, чи там каву зробити, це у нас іде так проблематично. Ну, а у нас е, приємне таке оце, от у нас тут маємо, мало би бути видно, чотириста тридцять п'ять кілометрів, перший з'їзд, залишилося ще тисяча сімсот п'ять кілометрів. От. От, дуже приємно, коли ти їдеш і е, нема оцих там серпантинів, там десь з'їжджати, десь там кольцеві, а то там бах, по, по прямій чотириста, потім буде ще раз триста. Тобто, ну, так їдеш, розслабляєшся. Ну, а ми наразі їдемо. Вітер нам зустрічний, машина жере як кінь.